Діловий світ «Змістовна Україна». У рамках проекту ю ес ей ай ді «Діалог», який спільно впроваджується Агентством США з міжнародного розвитку і Асоціацією міст України, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І тема нашої сьогоднішньої розмови – Запоріжжя.
Прозорість та підзвітність місцевої влади в Україні поліпшуються, стверджують міжнародні аналітики. Система бюджетної звітності, кажуть аудитори, стала уніфікованою та послідовною. До того ж, багато місцевих та регіональних органів влади регулярно публікують звіти про виконання бюджету в інтернеті. Усе завдяки жорсткій вертикалі.
Мне легче вести диалог с центральной властью, поскольку в руководстве кабинета министра, администрации президента находятся коллеги мои однопартийцы, то у меня нет проблем практически встретиться с любым и членом кабинета министра, вице-премьером, и мы встречались и с премьер-министром.
Це дозволяє, кажуть у Запорізькій місцевій адміністрації, не лише звітувати перед центром, а й ставати адресатом діалогу.
Это вопросы, которые мы поднимали, связанные с передачей аэропорта, и с получением дополнительных субвенций, и с ликвидацией задолженности по заработной плате электротранса. Я скажу, что мы во всем находили поддержку.
Однак такі тісні відносини і стримують кредитні рейтинги місцевої та регіональної влади, йдеться у звітах аналітиків. А це і залежність регіонів від фіскальної політики, і системи міжбюджетних відносин. Крім того, місцеві бюджети нерідко страждають від пізнього схвалення бюджету країни, частими змінами у розподілі податкових надходжень, трансфертів та витратних зобов'язань.
На жаль, у нас з року в рік іде недофінансування цих повноважень, і дуже прикро, що в тому числі недофінансування і делегованих повноважень, а від цього втрачає багато така галузь, як освіта, культура, соціальне забезпечення, і відповідно втрачають мешканці наших міст.
Щодо заборгованості місцевих та регіональних органів влади, вона відносно невелика за міжнародними стандартами. Борги регіонів рідко сполучені з валютними ризиками, кажуть фахівці.
І наш гість сьогодні – міський голова Запоріжжя, голова Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Сін.
Скажіть, будь ласка, як зараз іде діалог центральної місцевої влади? Чи йде Київ на зустріч Запоріжжю і чи складно знаходити порозуміння у цьому діалозі?
На сьогоднішній день нам вдається знаходити шляхи для встановлення саме такого діалогу, і ми, ми розуміємо, що загальну ситуацію, яка є сьогодні в країні, і тому ми намагаємося сьогодні вирішувати якісь найбільш болючі питання. Наприклад, ми зверталися до Кабінету міністрів за допомогою в збільшенні фінансування субвенції, на, за рахунок якої компенсується пільговий проїзд громадян, і ми отримали таку підтримку в сумі більше шести мільйонів гривень, за рахунок якої нам вдалося повністю погасити заборгованість по заробітній платі в Запоріжжя електротрансі.
Зараз ми відпрацьовуємо доручення президента України, яким він підтримав наше звернення щодо збільшення фінансування будівництва мостових переходів в місті Запоріжжі. І ми сподіваємося, що ми зможемо ввести першу чергу цих мостів в наступному році.
Як ви вважаєте, чи здатна Асоціація міст України лобіювати інтереси наших міст, наскільки вона це ефективно робить, і чи можна мерам спиратися на Асоціацію міст України у вирішенні питань місцевого самоврядування?
Асоціація не тільки здатна, а вона це робить вже дуже багато років. І я вважаю, що це саме відбувається, тому що ця організація виникла як ініціатива знизу. Тобто, на відміну від деяких, скажімо так, утворень, які організуються за рахунок, не за рахунок, а на відміну від утворень таких асоціацій, які утворюються згідно команди зверху. Тобто, і я вважаю, в цьому сила цієї асоціації. І за ці роки асоціація дуже багато вдалося зробити. Ну, по-перше, вже є закони про Асоціацію міст України, які, спираючи на які асоціація дуже багато може робити. Наприклад, бути присутнім на засіданнях Кабінету міністрів, вивчати попередні документи, які готуються і стосуються діяльності органів місцевого самоврядування, таке інше. І я вважаю, що мери можуть спиратись на цю організацію, тому що вона доказала свою життєздатність за всі ці роки існування.
Як ви плануєте наповнювати бюджет міста, спираючись на оновлений податковий кодекс, і де, на вашу думку, там можуть бути приховані проблеми?
На сьогоднішній день у бізнесу є не стільки проблема з роботою в рамках нового податкового кодексу, скільки залишилася проблема так званого адміністрування збору податків. Тобто фактично на сьогоднішній день бізнес, а особливо це стосується великих підприємств, він сплачує податки не згідно діючого законодавства, а згідно так званого механізму адміністрування, коли податкова фактично визначає обсяг податків, ну, податкова і митниця визначає обсяг податків, які повинні сплачувати ці підприємства до бюджету. І я вважаю, що це є дуже серйозною проблемою в державі, тому що фактично при такому, при такій взаємодії бізнесу і державі е, можуть створюватися штучні перепони для розвитку. Ну, це є і проблема повернення П Д В. Для Запоріжжя це дуже важлива проблема, тому що У нас експортоорієнтована економіка міста, і неповернення П Д В фактично приводить до вимивання обігових коштів наших промислових підприємств, а це, відповідно, потім відбувається на зменшенні фондів оплати праці і таке інше. Податковий кодекс неправильно позбавив органів місцевого самоврядування права на надання пільг. Наприклад, по платі за землю у нас існувала програма, по якій ми надавали пільги по платі за землю, і, і таким чином пом'якшили наслідки фінансової кризи для бізнесу міста Запоріжжя. І це не призвело до того, що ми зменшили надходження до бюджету по цій статті доходів. Навпаки, ці надходження зростали. Ми створили умови, щоб бізнес не припиняв свою роботу, не звільняв людей, і це фактично пом'якшило соціальну напругу в місті Запоріжжя свого часу. Ще одне питання, ну, так, я вважаю, вам теж буде цікавим. Наприклад, є дуже гарна норма, яка надає пільги по оплаті на прибуток готелям для розвитку готельного бізнесу. Але я нещодавно спілкувався з підприємцями, які здійснюють цей вид діяльності, вони кажуть, що фактично настільки складний механізм звітності по цій пільгі, що краще їм не було взагалі. Ну, тобто, дуже складний механізм, який фактично зводить на нівець всі ці гарні ініціативи.
Чи запрацювала вже е, система єдиного меню у дитячих закладах, яку ви свого часу ініціювали як мер міста? І наскільки цю ініціативу стосовно запровадження єдиного меню е, оцінила громадськість міста, городяни?
Єдине меню працює, єдине меню вже працює, і е, за рахунок введення єдиного меню е, ми сьогодні забезпечуємо е, конкретний обсяг е, продуктів, які, е, якими харчуються наші діти в школах і дитячих садках. Тобто сьогодні неможливо е, отримати бюджетні кошти і е, харчувати дітей так, як е, захоче там конкретний підприємець чи конкретний директор школи. Є певна протидія, і я вже зрозумів, що ця протидія йде саме з тих шкіл, де вчора годували дітей не гарячими сніданками і обідами, а замість гарячого сніданку просто давали е, сік з булочкою чи чай з булочкою. От фактично там іде проблема, і, і там іде крик. Там, де було забезпечено нормальне гаряче харчування, це меню використовується. Сьогодні, коли є стандарт з боку міської влади, то кожен керівник Закладу освіти, кожен керівник закладу освіти просто повинен сказати, що ми хочемо з вас зібрати такі гроші, і на це ми купимо такі продукти харчування. Тобто все це стає більш прозорим.
Створення цієї програми стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненої через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.